Скажіть свої враження, що ви думаєте, проїжджаючи по цій дорозі?
Что не делают дорогу. Постоянно ремонтируем машины.
Шлях
Гадяча никаких направлений нету. Ни на Сумы, ни на Харьков, никуда, ни на Миргород. Вообще нет дороги. До Полтавы 3 часа едем.
виїхати.
Можно было, ездили 45 минут.
А коли ви пам'ятаєте якийсь адекватний тут ремонт на цій дорозі?
Ніколи.
Ніколи не було.
Ніколи. Месяца 3 назад засыпали красным кирпичом, бутом, там два КамАЗа высыпали и все.
Ми з Гадяча їдемо на Полтаву. Оце їдемо на Полтаву, веземо дві запаски по дорозі, щоб домкрати, все на світі. Ось буквально місяців півтора назад отут два колеса порізав. Діватися нікуди, клац і все. Добре, що села тут поряд та знайомі люди, я та привезли мені два колеса. Ото так їздимо. А тепер оце наука. Слів просто нема. Це крах який. І в Полтаву, і в Гадяч, і в Миргород. В Миргород по лісовій дорозі набагато краще можна їхати без питань.
Полтавщина сама корумпована, ну, область. Ніде нема таких дорог, як на Полтавщині. Де не виїжджаєш, Чернігівська, Сумська область, там, ну, хоч є ділянки такі, ну, це якось терпімо, ну, і там бачу, що постійно щось ремонтується. Тут нічого ніхто не робив вже багато років.
Даже взять Ахтырку.
Тільки ото заляпують там якісь дирки.
Ця дорога знаходиться в жахливому стані і фактично вона відрізала нас від Гадяча і взагалі від того краю, коли раніше можна було поїхати на Київ через цю дорогу. Частина цієї дороги ремонтувалася до початку широкомасштабного вторгнення. В межах Опішнянської громади вона була відремонтована років 5 назад, але вже той ремонт, вже там величезні ями. А частина від Опішні до Зінькова також до широкомасштабного вторгнення ремонтувалася великими картами. І від Опішні до Зінькова вона більш-менш плюс-мінус нормальна, але від Зінькова до Гадяча там уже все.
Коли я говорив про ремонти до широкомасштабного вторгнення, чомусь нашу громаду від Знака до Зіньківської громади оминали, і вона взагалі не ремонтувалася. В минулому році намагалися аварійний ремонт проводити, але зробили ще гірше. Ми зараз спостерігаємо, коли на обочинах стоять машини, військові, цивільні, з розрізаними шинами. А взимку це взагалі було катастрофічно, бо крім того, що ями, вона ж не посипалися, майже не чистилися, і ми навіть піщано-сольову суміш використовували свою, тому що спуски і підйоми були критичні, стояли фури.
Дороги взагалі немає, одне направлення. Тобто ходовка розлітається на раз. Тобто, які б стойки не ставив, і сайлентблоки, все воно розпадається, все випадає від Опішні і до аж сюди, тут дороги майже немає. Взимку можна було заїхати в ямку і не виїхати. І тоді треба було ждати, поки хтось їхатиме. Але обично це таке було і з транспортом, маршрутку, там автобуси, вони фури оці, теж вони всі стають, вона одне колесо в яму впало, все, вона не їде нікуди.
Інспектори відділу безпеки дорожнього руху провели весняно-комісійний огляд автодороги Т-1706 Гадяч-Опішня. Під час обстеження патрульні побачили ряд недоліків. Зокрема, на деяких ділянках дороги відсутні повністю дорожнє покриття, також відсутні або пошкоджені дорожні знаки та дорожня розмітка. Всі ці дані внесені в акти обстеження вулично-шляхової мережі. Нами направлено 5 інформацій як до органів місцевого самоврядування, так і до власника даної автодороги для усунення недоліків та забезпечення безпеки дорожнього руху.
Дорога не дуже в гарному стані, можна сказати, її взагалі немає. Що це по ґрунту об'їжджати асфальт? Ну, для чого тоді взагалі вона тут потрібна така? І це ж не тільки тут. З якої сторони до Гадяча не підійдіть, вона, ну, з усіх чотирьох боків чи п'яти погана. Ну, яма на ямі і їдеш. Полем швидше можна проїхати, чим оцим асфальтом. Я везу хліб, який, типа, потрібно зранку привозити, а зараз 12 година, ну, 11, і мені ще їхати і їхати по цим ямам.
Часто возите на ремонт?
Буває.
Ну, завтра оце вже.
Бо доріг нема.
Ну, завтра це вже опять на СТО. Ну, за місяць разів 2-3. <laughs> Це точно.
Проведення масштабних робіт на дорозі Гадяч-Опішня 2024-го не заплановане. Таке у відповідь на інформаційний запит Суспільного повідомив заступник начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури в Полтавській області Анатолій Мягкохліб.
Швидкі я, наприклад, спостерігав, коли одна швидка доїжджає до точки А, а їй назустріч з Полтави з точки Б. Мабуть, логістика вже така, і вони десь в Великих Будищах перевантажують хворих, бо, мабуть, одна машина не витримує зараз швидко відвести хворого. Наскільки я знаю, в початковому бюджеті не було закладено коштів на ремонти доріг, але було От буквально там місяць чи два назад на Полтавську область виділені кошти на ремонт доріг, але, наскільки я знаю, ці кошти всі підуть на дорогу Дніпро-Решетилівка, на добудову цієї бетонки. Але з огляду на те, що десь взагалі люди відрізані від життя, і не дай Бог, якщо ворог десь з Сум чи з Харкова піде, ця дорога буде життєво необхідна, швидко забезпечувати ресурсами, обороною і забезпечення, а по цій дорозі це неможливо.
Ходова в першу очередь летить. Та ну кругом, ну куди не вкинься, як не колесо десь репнуло, то. Що погані дороги, то погані. Ну, дуже часто не їздимо, ну, тут доїхати це смерть в общем.